Коли все правильно зроблено, воно і працює добре. Поміняв бочки, поміняв оці всі труби, поставив е, фільтра, фільтр грубої очистки і поставив кран. Якщо вдруг треба почистити е, фільтр, закрив чи фільтр почистив. І все тече, і немає калюж оцих вот, ті, що протікали. Бо оце, ця клітка мене мучила дуже сильно. Дуже сильно. Тут теж кран, фільтр, все. Тепер усі, всі клітки, всі поїлки із фільтрами. Все добре. В наявності є інкубаційні яйця. Техас, англійська чорна. Отакі вони. Фараони. Фараончики виглядають. Яєчок ось нанесли. Зараз буду собирати. І оце вони якраз вільні під замовлення. Швиденько пишіть, і буде, буде вам щастя. Е, також є фенікси. Ось о, крупненькі. Це як фенікс важка лінія. Ну і смокінги. Отут делаються смокінги. Так що тож, теж можна замовляти. Це молоденьке буде е, нове материнське стадо із Техаса. Вони такі крупненькі. Ну, тут разного віку. Разного віку ще вони молоденькі. Їм по півтора місяці ще нема даже. Деяким оцим цим місяць, яким півтора, які є вже старші. В общем, трошки вибирав, вибирав. Ну, ну вони гарненькі, гарненькі будуть. Так, добре, хай ростуть. Молодіж. Вчора переселили їх уже в ці брудера. Тут вже їм просторніє і не так жарко. І тут на сітки вони. На сітки набагато краще. На ногах не налипають як ті катишки. І їм тут набагато лучше. Їх розділяємо тоді з одного брудера в три. А так вони тут тепер тусують, їм тут дуже гарно. Брудера такі з верхньою кришкою дуже удобні. Приоткрив і можна все робити. Воду міняти і корма напідсипати. Отак кришечку відкрив і, і можна все робити. А якщо з боковою, трохи невдобно. Оце такий невеличкий лайфхак, щоб брудера робити отаким образом. Це вони раніше були із ящиків, дно було, ну тоді ж воно з временем поламалося, і тоді просто туди сіточку прикрутив, да і все, металічну. В общем, отак. Так, добренько. За інкубаційні яйця пишіть. Е, також є копчена перепілка в наявності по кілограму, наборчиками. А ми працюємо далі.